Добрий день! Ми сьогодні з вами зустрілися на уроці біологія. Але сьогодні у нас буде з вами маленький екскурс в науку, яка називається, прочитали разом, генетика. Генетика – наука про гени. Від слова ген і йде назва науки. А ще ми сьогодні з вами подивимося на уроці методи дослідження живих організмів. Генетичні методи. Але я на початку хочу вам сказати, що наука генетика, вона пов'язана з двома головними словами, які є в нас в словнику, і ви уважно зараз прочитаєте. Перше – це є спадковість, і друге слово – це є мінливість. Мінливість. Перше – це є спадковість, а це є властивість живих організмів передавати від батьків до нащадків свої ознаки. Друге – це є мінливість. Прочитали? Мінливість. А це є властивість живих організмів набувати нові ознаки і змінюватися. Але запам'ятайте, що спадковість і мінливість – це є два протилежних процеси, які зустрічаються в науці, яка називається, ще раз прочитали, генетика. І зараз ми з вами подивимося, а які ж є методи, які допомагають вивчати живі організми на рівні генетики. Перший є гібридологічний. Прочитали уважно. Це перший метод, який ми будемо з вами вивчати на прикладі дослідів вчених людини, біолога, ім'я якого Грегор і прізвище Мендель. І ми будемо з вами бачити, що він саме перше придумав цей метод, де він створив нові гібриди.
Схрещування, робив схрещування, нові гібриди, і від цього слова гібриди він дав назву цьому методу. Другий метод це є генеалогічний. Пригадайте, коли ви були маленькими, вчителі говорили вам, давайте зараз намалюємо дерево, де ви розпишете, як звати е, маму, тату, бабусю, дідуся, пригадайте ваших братів, сестер. І ви це записували, ви створювали дерево родоводу які, своєї родини, рідних. І оце є генеалогічний метод, який вивчає родоводи е, ваших родин, е, родичів і е, рідних, і всіх цих організмів, вивчаючи різні, або це може бути хвороби, а це може бути якісь проблеми зі здоров'ям. Третій метод – це метод дерматогліфіка. Подивіться, будь ласка, і тут написано, і тут. Що це ви бачите? Ану, пригадайте. Я допоможу вам. Це є відбитки на пальцях, які, ви знаєте, де їх використовувати, ми будемо про це говорити. Він допомагає визначити людину за допомогою рельєфу наших, нашої шкіри, визначити окремо. Тому чому? А тому що секрет. Кожна людина має свій, свій, е, свій такий малюнок на шкірі. Третій. Ну, зараз ви ще подивитеся, бачите, бачите, да, ще за допомогою, е, як би можна сказати, в лапках, читати долоню, долоню і бачити, які можуть бути е, хвороби, або, наприклад, якісь проблеми зі здоров'ям. Третій метод, е, наступний метод, це є популяційно-статистичний метод, який, назва його, а вона будується з двох слів. Перше, це є популяція, це популяція людини, а другий це є слово статистика. Статистика – це є математика. І ви бачите перед вами, що за допомогою цього е, методу можна таке, так, також вивчати різноманітні е, кількості зустрічаємості алелій. Наступний Цитогенетичний. Хто уважний, зараз пригадає, що ми говорили з вами, коли вивчали клітину, що клітина – це яка є наука, яка їх вивчає? Цитологія. І від цього йде назва методу, який називається цитогенетичний. Тобто це вивчення клітини живих організмів. Наступний. Ну, уважно подивіться, ще будується з двох слів. Біо, і тут покажу вам біо, і хімічний. Тобто тут пов'язані дві науки, яка, які називаються і біологія, і хімія. І на рівні біохімічних результатів е, вчені е, люди, вони е, можуть зробити певні висновки зі здоров'ям людини. І ще ми сьогодні з вами подивимося такий метод близнюковий. Це ви знаєте, що є близнюки, вони можуть бути, ну, точно, як списані, однакові зовнішні і характером, а є трішечки якісь різноманітності. І оце вченим біологам було цікаво це е, вивчати. Я бачу, що вас це зацікавило, але я сьогодні вам дала маленьку характеристику всім цим е, методам. І вам ще я в Google клас, е, коли е, буде, будете писати конспект, вам дам посилання на відео. Ви подивитеся, там буде дуже багато різноманітної і цікавої інформації. Дякую за увагу. До побачення!